Йо, hello, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в прекрасну чудесну гру під назвою I Am Alive. Дякую всім за вподобайки та коментарі під минулим відеороликом, он там його залишу, обов'язково переглянь, щоб бути в темі, ну а ми продовжуємо грати, тому вмощуйся комфортніше, приємного тобі перегляду та погнали. Склейок робити я ніяких не буду. Так, можливо, ти помітив, відосів давненько не було на каналі, того що були трішечки, трішечки справи.
That's the place Henry told me about. Just follow lines forward.
А зупинилися ми на тому, що ми потрапили у метро. Метро Петро. У нас з собою є дві кулі. І, в принципі, якби... А що, що по інвентарю? У нас є чотири обезболи, є вода, є сіль пероральної регідратації, блять, газованка і вінішка. Ну, вінішка я пити не буду. А, бо мені здається, що воно для чогось тут має бути потрібне.
I'm just taking the child to a safe place.
Ага.
We got hungry children too.
May, hold on tight.
А, не бачу, не бачу, у кого пістолет. Ага, бачу.
Looks like our...
Grab it. Get this son of a bitch.
Back off.
Got a gun. Whatever you say.
Anybody. The guys, he's serious. Look, we're not bad people.
Take it easy, man.
Just let us go.
All right.
No, don't. Ah!
Put that somewhere else, will you?
Давай, давай, дружище, що, помахаємося з тобою?
Take it easy, man.
Давай. Так, мінус одна куля, я сподіваюся, я з того типа заберу кулю. Да? Да, заберу, прекрасно. А, свою кулю ми... А, ми навіть дві в нього забрали. Ай, ти хорош, слухай, спасибо. Страта? Ні, не будемо страчувати, у нас дитина за спиною. Не треба їй таке бачити. А от шашлик, ну, нехай бачить. Так, допоможіть. А, ага, да, обов'язково. В принципі, нам просто вниз, наскільки я розумію. Не кидай мене тут помирати. Да, а ти що думав, коли ти людей вбиваєш тут? Це ж, це ж... Опа, сюди, два знеболюваних. Бачиш, добре, що перевірив. Як ви вбиваєте, то ви так не говорите, а коли вам по шапці надавали, то ви починаєте думати. Ні, пацани, так не працює. А сюди не можна, да, зайти в цю будівлю маленьку, добре. Так, ну два бейсболи ми ще взяли з собою, добре, в принципі. ХП поки нам вистачає. Так, я бачу там знову. Ага. Тут якісь розбірки у нас чи що?
Believe our luck? Look at all this stuff.
Уявляєш, як нам пощастило? Не будь жаднюгою, залиш трохи.
Hey, there's plenty here.
Там на всіх вистачить, не будь...
Don't be so possessive.
Nothing good can come of this.
Я хотів цю річ.
Too bad, it's mine.
Дуже шкода, це моє. Дай мені, опа.
Get your hands off me.
Пацани розбираються.
Okay, I won't fight.
Please don't kill me.
Got a little carried away, desperate times and all.
Допомогти або врятувати трьох постраждалих.
Anyway, thanks for stepping in.
О, досягнення отримав.
The biggest emergency shelter was set up inside the mall.
Найбільше сховище організували всередині супермаркету, але швидко закинули.
It was abandoned pretty quick.
Колись повинні бути інші сховища, все ще діючі.
Probably other shelters around that still have people. You'd have to leave the city to find them.
Ага. Щоб знайти їх, тобі доведеться покинути місто, але я б ні за що туди не пішов.
Never ventured that far.
Чого? Там таких багато, да? Так, ну бити я його не буду, ти, я думаю, вже сам, да, розберешся. Тільки я б на тому місці забрав би його мачету. О, тихо, хавчик є. Консерви. А що вони, до речі, нам дають, ті консерви? Вони нам по запаси тривалості і здоров'я. А пушка, пушка, таких треба побільше. Ладно, так, я погнав. А тут не було нічого в цьому куточку. Блін, а там щось є. А як туди залізти? А, це, мабуть, з іншої сторони, якщо ми будемо обходити, треба не забути, там можна щось підлутати. І це буде прекрасно, чудово відкрити. Ех, нас похолодало прям жесть як. А я не дуже полюбляю холод, тому... Соплі рікою. Сподіваюся, не захворію. Так, от там десь по ту сторону є. Так, погоді, тут є люди. Ага, бачу, сидять. А туди ніяк не, не залізеш, якби. Чогось тут можна пройти, ні? Опа. Здорово. Пішли поздороваємося, я знаю. Три кулі у нас є.
So you're just exploring the subway station?
Отже, просто дослідити станцію метро.
That kid must be hungry.
Дитина, мабуть, голодна, у нас є трохи м'яса, насолоджуйтесь ним, доки воно є.
You can have some of our meat. Enjoy it while it's here.
Окей. Візьму. Щуряче м'ясо. Ну, я не знаю, чи щуряче м'ясо варто їсти. А це? А, витривалість, запас сили. О, так все дає. Хороша штука. Нехай буде. Нехай буде. Так, а мені якби в яку сторону? Хуй його знає, да? Ну, швидше за все, що туди в, в метро Петро, але тут я бачу є якісь нички.
You want to cross the gap? You better be a good climber.
Давай пошаримося тут, можливо, ще щось знайдемо.
What happened here?
Мапа оновлена, що тут сталося?
May, close your eyes.
Відкрий очі і поводься тихо.
Stay very, very quiet.
Так, а, а туди?
Hey, uh, no way, man. No sneaking around.
Who's that?
Today could be your lucky day if you just turn and walk away.
Death is our only way out now.
Серйозно?
You damn fool! I'll cut you! Get out!
Help us!
Please back up.
But be careful, they're dangerous!
I'm gonna cut you to pieces.
Ну...
Hey, hold up. Oh, hold up.
Blood is on your hands.
Look, that's
Доведеться, що робити. Бо я просто не встигну його так забити.
They're cannibals! Please save us! Don't leave us to them!
Блять, серйозно.
Please!
Блін, хренове діло. А я там да ніяк би їх не міг би вбити.
They were gonna eat us.
Ну да, тут немає було б. Вісім спроб. Так, а ми врятували когось, подія змінила нас так сильно.
The event changed us so much. But my worst memory is the evacuation of the city.
Найгірші спогади залишалися евакуація міста, вона прийняла зовсім інший хід, коли нахинула хмара пилу.
It took a whole new turn when the dust cloud started to billow in. It was a
That could make someone happy.
Сигарет.
stampede to get onto the boats, uh, pushing, shoving, people running each other over. It was madness. Seeing that, some people changed their minds and stayed behind, myself included.
Ага. Ну окей. Зробимо вид, що я щось там зрозумів.
We owe you our lives.
Обов'язаний тобі своїм життям.
Who's that?
Так да. Так а хуль ви стоїте, тікайте звідси. Хоча там ще пацани є, чи дядьки, я не знаю. Ну нам в будь-якому випадку на іншу сторону. Туди. Побігли.
Hello there!
Привіт. Я так, я так зрозумів, це якісь жебраки.
That kid must be hungry.
О, тут наверх можна, ну погоді.
You can have some of our meat. Enjoy it while it's here. You want to cross the
Опа, погоді, так а вони що? Вони що, людей їдять? Чи це когось у клітці зачинили, а на що? Якісь ганібали. О, погоді, там щось є. Водичка. Хорошо. Ну, м'ясо, воно, ну, я думаю, вони б написали, що це якесь там людське м'ясо чи ще щось. Я, я не знаю. Я взагалі нічого такого дивного не бачу в ганібалізмі, тільки єдине, що, знаєш, це ментальне.
Where can I go now? I want a place with no
<laughs> Ти не подумай, це я не те мав на увазі, засуджуємо таке. <laughs>
This is more than one can stand.
Одна людина такого не витримає, да. Маю на увазі, що, типу, м'ясо воно і яке хочеш м'ясо тут. Ми собі там вирішили.
I can smell the grilling meat from here.
Запах смаженого м'яса звідси. Ну, так там ж смажать один. Вон там.
If your kid is starving, close your eyes and just enjoy the
От, але, блін, воно ж, ну, ментально, що ти їси собі подобного. Хоча
Why is everybody mean now?
Not everybody may.
не всі ми.
Are you mean?
Так, біда в тому, що в мене всього лиш навсього одна куля.
No, I promise I'm not.
Так, ну тут якби. У мене всього лиш навсього одна куля, і мене це трошечки напрягає, якщо чесно. Хоча ми вже вийшли, да?
We have to reach the other end of the track.
<clears throat> Нам потрібно трапити на інший бік.
Do you want to go down there?
Yes, we have to. Don't worry. It's gonna be exciting.
Ну і...
Так, поверніть камеру, ага. О, тіп засох тут мальоха. Я все, конечно, розумію, але... Так, а що у нас по крюкам? Два крюки є, якщо що. Ну, бляха, я хрен знаю. Там вниз, е, тудою, сюдою. Ну. А я тут туди я долізу взагалі чи ні? <clears throat> Тут є труба, а труба веде кудись. Кудись вона веде. Ну там тільки тудою вниз, або спуститися в самий низ, але мені ж потрібно на цю сторону, тобто туди десь дістатися якось. А там я не бачу ні парапетів, нічого такого. Так, ану вилазь. Набирай, до, донабирай трошечки сил. Ну і полізли, я думаю, тут якийсь чекпоінт дає.
I'm scared.
Don't look down.
Та не лякай мене, мені теж страшно.
In fact, just close your eyes. Open them only when I tell you.
Okay, I'll close my eyes now.
Ну, ти... Ага. Що дає нам труба? Не знаю, поповзу тут. Блін, ні, треба було повзти нижче. Ось тут. Ну, крюк, да, по любасу треба буде використати. Давай. Там наверх треба якось застрибнути. А він не хоче. Так, ну до тої поверхні, я думаю, ми можемо дістатися.
Can I open them now?
Ой-ой-ой-ой, тихо, сипемось. І там перепочити. Тихо, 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 давай, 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 давай. Вилазь, хорошо. Так, ну сюди ми дісталися. А, ми під... Ага, так а ми непогано так пролізли. Але нам треба вище. А вище ось сюди, сюди, отак і сюди. І метро, Петро. Тут перестрибнути, можливо, просто потрібно. Їбать, я думаю, я вже не туди стрибну. <clears throat> Так, добре. Щось мені здається, що ця штука може відвалитися. Так воно, мабуть, і буде, що змусить нас рухатися швидше, да? Та камера, йоп твою мать. <clears throat> Ну тут, в принципі, виходу більш ніякого і немає. Я бачу, вон там, до речі, щось лежить, але... А, я не знаю, туди спуститися, мабуть. А, погоді, отут є якась сходинка. Ну-ка, погоді, погоді. Ей, ну ось сходинка, спустись. Ага. Можливо, тут щось є?
Отут, да? Да, є. А, газована вода. Добре, можна буде поповнювати трішечки нам стаміну, поки будемо повзти. Ну, хоч щось, хоч щось. Треба ж її, в принципі, використовувати, цю газованку, я думаю. Потрошечку, да? Ну і якби все, погнали. Поперли. Ну, хоч по камінцям він доволі таки швидко, до речі, повзає, і це прекрасно.
And now? Can I open my eyes now?
Not yet. Almost there.
Ну я жму! Дебіл, стрибай! Він не хоче. Тримайте space. Отак. Погоди. А, газованку, давай її хуяри, чому б ні? Не буду поки крюк використовувати. Так, є. Що це була за поза Спайдермена зараз тільки що? Так, сюди ми дісталися, прекрасно.
This is not good.
Це не добре ось те місце, де склад почав розвалюватися.
Here comes the part when the rail car starts to shake.
А ну да. <clears throat> Я так розумію, нам потрібно. Блін. <laughs> Крайофір я згадав зараз. Хто не бачив на каналі, як Боб читерив, Крайофір вам в допомогу. Ну, погнали, я тільки не знаю, за що тут можна чіплятися, за що не можна. Ага. Ага. А, труба. Труба! Дурачок. Нормально, не сси.
I told you not to open them.
Нормально, нормально. Нас дядька мощний, все нормально. Правда, я б, мабуть, би своєю вагою таким стрибком би і відірвав би нахрен цей вагон. Мені здається, як нехер делать. Так, ну ми знову в метро, чи ні?
It's okay, you can open your eyes now. We're on solid ground.
Ну да.
<sighs> But are we going back into the dark now?
Yes, we are.
Так, ну, а... Нам сюди. Та я бачу там прохід, можливо, туди треба зганяти, чи це? Так, тут трупи, трупи. Тих, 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 тих.
It's your lucky day.
You're gonna die. What the? Watch out, boys!
Завтикав, <laughs> я завтикав, завтикав. Давай, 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 давай. Сейчас ми патрончик цей піднімемо. Ага.
Єсть таке. Він встав і... Ага. Ладно, окей, нам треба підлікуватися. Підлікуватися. А це що таке? Це що дає? Витривалість, да, дає? Ну, знеболювальні поки будемо хавати. Чи за, за, заштефать консерву? Ні, консерву не буду. Консерва дає нормальний прирост ще до запасу витривалості, то на крайняк. Ну, жри! Все. Хорошо. І два набої, до речі. Хорошо, дядька дав трошки нам патронів. Так, але тут... Спуск. І там спуск. Я хочу подивитися, що там.
Please don't let me die here.
Та пішов ти до дупи. Там же щось, ну, стопудово мало бути щось. Вон там є прохід, до речі. Чи ні, це не прохід, це тупічок, да? Отут, отут. Він ще й так підсвічується. Мені здається, що тут щось має бути. Ну от, як приклад. Отам є аптечка здоровацька, але... Як мені туди потрапити? Ага, треба увімкнути, мабуть, генератор. Заправити з допомогою одного акумулятора. Хорошо, давай. Наче акумулятор десь має бути тут, поруч зі складом. сто відсотків. Да? Ну да, от він. Ні, це не він, погоді. <laughs> Це не акумулятор. А де ж я візьму тобі акумулятор тут? Та камера, роздуплись. Вона б іноді тут підзалипає, так це дуже дивно якось виглядає, якщо чесно. А другий момент, що я не бачу, де тут є акумулятор. Ти бачиш? Я не бачу. Дивно дуже. Значить, можливо, він десь тут? Ну, я не бачу акумулятора. Ну, там якби аптечка, це не прям що перша необхідність поки нам, але було б непогано, було б непогано. Добре, якщо знайдемо акумулятор, а ми, можливо, його і знайдемо. Ось тут, погоді. Бля, замок. Але є лут. Стріляємо. Там є лут. Правда, в мене одна куля. А от і акумулятор. Хорошо. Батарейку якусь взяв, інгалятор взяв. Ого, так тут погоді, тут нормально луту. І ще куля, хорошо. Консерва куля, вообще шикарно. Оце мені подобається обмін цією кулею.
Так, от генератор. Натисни Є, все. Аптечку забираємо.
Will you look at that?
Нам наверх тут не надо ніяк, ніде, нікуди. Мабуть, ні. Скільки у нас? А, ага. Ну все, погнали, тепер нам туди. В будь-якому випадку вхід один. Більше немає куди йти. Жмишари. Мапа оновлена, так. А ну да, в яму якби. А... Блін, а там... Ух, їбать їх там, ви що? Е, алло. А, пістолети скільки? Не бачу. Не бачу, скільки пістолетів. А, ладно.
Guys, look!
Guys, we got company. You really don't like strangers.
Ага, хорошо, бачу, бачу, бачу.
The last time.
Grab it, guys, look out.
Back off. Whoa, watch out, boys! Hey, watch out, boys!
Someone help here?
Hey, hey, don't shoot us!
Whoa, crap!
Є куди тебе закинуть?
Please don't kill me.
Take it easy, man.
Немає. Хорошо, тоді витрачаємо.
You win!
Фух, начебто справились. Ну, якщо було більше пістолетів, да. Якщо було б три, мабуть, то ми, я думаю, ми не подужали. Так, а нам куди? Туди чи туди? Там зверху я бачу, там просто темно, але то наверх. Тож, мабуть, вихід на вулицю чи... Давай сюди збігаємо. Чи, чи сюди? Ні, нам туди якраз. А от назад? Отут, да? Давай подивимося. Коротше, біжимо, куди біжимо. Припаси, в принципі, поки що є. Ні, тут, тут все-таки тупічок, але тут є знеболювальне. Кайф. Штани. За сорок гривень штани. А, а я думав, наверх можна. Так, ну тут якби все, тоді да, тоді в ту сторону. <clears throat> Паралельно чекаємо, може буде якийсь прохід вліво, вправо. Припасів мало не буває. Якщо є можливість, як я вже казав по грі, будемо лізти. Якщо такої можливості не буде, або бажання. Мапа оновлена. А, ну нам сюди, в трубу. Тут не маєш більш нічого, чи там погоді. Ні, там не можна пролізти. Окей. Так, дивимося по сторонах. А, ми тут уже були, до речі. Чи ні? О, там є... Там є їжа.
А я застрибну сюди? Конечно, застрибну. Хорош. Там ще якийсь. Сюди є хід. Там нема ходу. Отут ще щось є. О.
How did you get here?
Як ти сюди потрапив? <clears throat> Да ну як.
You care for a child, so you must be a good man.
Ти дбаєш про дитину, напевно, ти дуже хороша людина.
Can you spare some food for a poor woman?
Може, даси мені трохи їжі бідній жінці, замість цього зіпсованого м'яса?
Other than that foul meat.
Ну, в мене є щось, да? Ну, на.
I managed to stay alive down there for almost six months, but food was scarce.
Мені вдалося прожити тут майже півроку, але їжі було дуже мало. Я тобі дуже вдячна.
Thanks. You've been really generous.
Ти дуже щедрий. Та, пожалуйста.
What else can I tell you? When the dust cloud finally settled, people started to venture out of the shelters.
А, що ще тобі розповісти? Коли нарешті хмара пилу осіла, люди почали виходити з укриттів.
Small groups started banding together, looked for safe places to hunker down, and some other people were completely isolated.
Невеликі групи почали об'єднуватися в пошуках безпечних місць. Ага. Кайф. Інші навпаки відокремилися, почали з'являтися банди.
Gangs started to appear.
Ну, куди ж без цього?
At that point, you could tell that civilization as we knew it was all gone.
Люди такі люди. З цього моменту можна вважати, що цивілізація, яку ми знали, припинила своє існування. Розумію, тітенька. Так, а ми що їй дали? Ми їй дали... Ми б всю їду, в принципі, віддали. Хреново. А що ці барки роблять? А просто мінус, да? Я поняв. Ну, я думаю, знайдемо по ходу діла. У нас, в принципі, є аптека.
Your child is very sweet.
Мала у тебе дитина.
Thank you again, and good luck.
Дякую і ще раз успіху. Ти мені не завадить.
Me too. I should think of leaving this hole.
Що? Чо? Блядь, ти, ти смачного. Давай вибирайся звідси, поки в тебе є можливість і трішки сили, і трішки їди. Бо це я це тут пройшов, а тут навряд чи хтось лазить.
May, tell me about Henry.
Мей, розкажи мені про Генрі.
Henry's a nice man.
Генрі хороша людина, він е, дружив з моєю мамою до того, як е, світ став зруйнованим.
He was friends with my mommy before stuff got so broken. She helped him when he got hurt.
Вона допомагала йому, коли він був.
She helped him. How?
Допомагала йому як?
Mommy worked at the hospital.
Мама працювала в лікарні, вона допомогла, допомагала різним людям, що потрапили в біду, але мені вона завжди допомагала в першу чергу.
She helped all sorts of people when they got hurt, but she always helped me first.
Угу. Цікаво, чого це. Так, ну ми йдемо десь наверх, окей. Вилазимо звідси. Дві кулі є. В принципі, поки що. Так, паркінг якийсь. Бля, він сильно здоровий. Тут по любасу є якісь нички. Стопудово. Вон вихід, ага. І що, немає ніякої консерви тут? Дай на ту, в ту, на ту сторону побіжу гляну. Та по любасу має бути щось. Ну вот. Фруктовий коктейль. Все, ми вже не голодаємо.
Henry lives in this building.
Генрі живе в цьому будинку. Зараз, зараз і подивимося, що у нас Генрі там. дев'ять спроб ми вже з вами нафармили. Ніхріново так за двадцять чотири хвилини, да? Непонятно. Непонятно. Але цікаво. Так, а от десь тут має бути і Генрі, да?
Непогано так облаштовано тут все.
There's no one here.
Тут нікого немає.
I don't like it.
Мені це не подобається.
But May seems to know the place.
Хоча Мей, здається, знає це місце. Ти там? Ти, ти це зробив?
May, can you hold this for a second?
Мей, ти можеш потримати це?
Yeah, we're here, as promised.
Так, ми тут, як і обіцяли. Ти людина слова, як і я. До речі, на столі позаду тебе.
Is May gonna be okay here?
З Мей все буде в порядку. Де її мати?
Where's her mother?
Хотів би я знати. У будь-якому випадку спасибі за допомогу. Можеш йти.
All right, May.
Слухай, Мей, схоже, я повинен йти.
Looks like I have to go.
Можеш повернути мою іграшку?
Can you give me my toy back? Look, you sure she's gonna be okay?
Слухай, ти впевнений, що вона буде в порядку?
She just lost her mother.
Вона щойно втратила свою матір. Ну, взагалі, є дещо, що ти можеш зробити. Нам потрібно, щоб ти дещо дістав.
Get something?
Дістав що? Радіопередавач.
A radio transmitter.
Радіопередавач? Але чому ти сам не можеш його дістати?
Why can't you get it yourself?
Isn't that pretty? Henry! Henry!
Ага. А як же ти припаси дістаєш? Тому що я не можу. А як же ж ти тоді дістаєш припаси в натурі? Дядя ГЕНРІ. Ще погоді, дядя ГЕНРІ. Я тебе тут трошки понишпорю, ти ж не проти? Бля, лук.
A hunter's bow.
Мисливський лук. Варто спробувати.
Worth a try.
Цибуля. Ви отримали лук з однією стрілою. Стріли вкрай рідкісні, тому будьте акуратні. Після пострілу ви можете, піді... можете підібрати стрілу. Перед зустрічю з, вор... з ворогами вам треба попрактикуватися. Використовуйте колесо для перемикання зброї, не забувайте підібрати свої стріли. Можна використовувати багато рі... разів. Хорошо. Ага. Ну, в принципі, все просто. Натягую достатньо швидко. Окей. О, то не так тут у ГЕНРІ, у тебе тут качалочка така прикольненька така. Кайф. Так, ну окей, я потренувався.
Ready? All right.
Готовий. Так, е- готовий?
We know there's a radio transmitter just here on the map.
Так, ми знаємо, що там є радіопередавач. Ось тут, на мапі.
Linda triangulated a signal coming from there a few days ago.
Кілька днів тому Лінда вирахувала, що сигнал перейшов звідти.
We're not sure what's there exactly. It's too much dust to see all the way to the street, but somewhere in there is what we need.
Ми не знаємо, що саме там знаходиться, занадто багато пилу, щоб розглядіти звідси, але там є те, що нам потрібно. Ага, ну, спасибо. Я щось таки зрозумів, що там є те, що вам потрібно. Це вся інформація, яку ти хотів мені дати?
Так, ну вихід вже підсвічений. А я ще тут не пошарився у Генрі трішки. А тут у нього бігати нельзя, не бігай по школі, як казав Айвен.
If you go out, don't talk to any strangers.
Що видиш, розмовляй з незнайомцями. Окей. Не буду. Не треба нам незнайомці, правильно? Так, я бачу, там вже щось підсвічено. Сіль. Сюди. І це все? А... Генрі. Ну, погнали тоді, виходить, що, ну, якби, все. А, двадцять сім хвилин. Ну, я думаю, на цьому ми цю серію закінчимо, а я відразу піду записувати вам наступну, того що, ну, треба, щоб був трошки контент на каналі, тому що, як ви помітили, нас стало трішки більше. Дякую всім, хто підписався, хто новенький, вітаю вас, заходьте, цікавтеся, є купа класних відеороликів, іноді ми проводимо тут стріми. Ну, а з нашими олдунами я зараз буду, мабуть, завершувати, того що подякую вам за те, що ввімкнули цей відос, подякував, що сьогодні пограли зі мною. Обов'язково ліпіть подобайку та діліться відеороликом з тим, кому це буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь, це впливає на репутацію нашого каналу, як то кажуть, хоча мать би її в ноги на то його. Тому ще раз подякував, буду записувати йти наступну для вас серію, для того, щоб вони швидше вигружалися і ви швидше могли їх переглядати. Файного вам дня чи вечора, файного вам настрою. Па-па.